Я Максиміліан Келлерер. Сьогодні ми тут, у Кользасберзі. Це в Кірольській долині Ін. У нас є підсобна молочна ферма з 12 дійними коровами та їх молодняком. Ми також розводимо на нашій фермі коней породи Хафлінгер. Тут ми обробляємо сільськогосподарські угіддя площею 10 гектарів від рівних полів до крутих пагорбів. Корови утримуються в корівнику без прив'язі. У літні місяці їх виганяють на пасовище, а восени вони повертаються в корівник, де їх годують виключно сіном з добавкою концентрованих кормів. Ми завжди були членами альпійського молочного кооперативу Кольсас, який я очолюю вже півтора року. І саме туди ми поставляємо наше молоко, де воно потім перетворюється на суперпродукт. Ми є виробником органічного молока і сіна. Все молоко від десяти молочних ферм поставщиків, розташованих навколо молокозаводу. Ми переробляємо виключно на м'який сир. Особливість нашої роботи полягає в тому, що ми все робимо вручну. Отже, у ваннах у нас немає мішалок, у нас немає машин, щоб перевертати сири. У нашій компанії кожен сир перевертається та запаковується працівниками вручну. Тут сирне зерно поміщається в форми, які мають дрібні отвори для відводу сироватки. Тут ви можете побачити одне із зерен. Розмір зерен іноді визначає твердість сиру. Чим більше зерно, тим м'якше буде сир. Напівтвердий або твердий сир. Має дуже дрібні зерна розміром із пшеничне зернятко. Цього вчать у школі. А в нас розмір волоського горіха. Ми активно підтримуємо надання малим підприємствам, про які, мабуть, не всі знають, можливості демонструвати свою продукцію. Вони часто мають кращі продукти ніж деякі великі компанії. І тут можуть їх презентувати та пропонувати людям. На виготовлення одного кілограма м'якого сиру потрібно близько 7-8 літрів молока. До того ж, влітку молоко поводиться зовсім інакше, ніж взимку, з додаванням наших культур. Тому ви добре розумієте, що наші фермери дають своїм коровам тільки найкращі корми. Продукти, які виготовляються на нашому молокозаводі, називають сінно-молочними, тому що корів всі зимові місяці годують виключно сіном із власних полів. Діагенефлевінтамонате кифіта і звичайно для нас, фермерів, які для виробників сиру на молокозаводі, важливо, щоб у нас було молоко найвищої якості для найкращого продукту. Тому ми маємо заготовляти якісні корми з наших полів. Тут в Альпійських горах на крутій місцевості надто важливо, щоб машини добре копіювали поверхню і не загрібали бруд. mit бо тоді він опиниться на кормовому столі. А ми цього не хочемо, адже корова насправді потребує чистого корму. І як наслідок, ми обираємо машини п'ятінгер, зручні, і ефективні для нас самих, як фермерів, так і для підрядників. Це чудові машини, які заготовляють корми найкращої якості, що для нас дуже важливо, особливо тому, що ми годуємо свою худобу тільки сіном. Це нас. Наші клієнти, які є жителями нашого села чи нашого регіону, отримують найсвіжіші продукти, бо їх не треба перевозити на великі відстані. Це секрет нашого успіху. Наші фермери щасливі, тому що молоко, яке вони виробляють, стає суперпродуктом, який споживають здебільшого жителі нашого регіону. Це вже створює певну додаткову вартість, успішніше, спятингер.